Одноплощинна шпалера і мій виноградик станом на 3 липня. Отож, перший у списку і перший у цьому ряді виноградик Красень. Ось такий уже відповідає своїй назві. Дуже довго саджанець не хотів рости. Був самий такий маленький у цьому ряді. Чесно думав, не виросте. Ось такий красень на 3 липня. Йдемо до наступного. Другий виноградний кущик на одній площині. Це є виноград Маріша. Ось така Маріша на сьогодні. Два пагони. І так розвивається молодий кущик. Йдемо до третього. Третій на цій самій шпалері виноградик Сенека. Три рукава. Такі вже по сантиметрів 45. Ось такі на сьогоднішній день. Така сенека. Йдемо далі. Також слабенько дуже росте Тхортон. Один я тільки пагін залишив. Немає росту, на жаль. Ну, чекаємо. Можливо, він себе проявить краще. І, ну, тут такий більш борзий <laughs> серед них це є каталба. Ось такі в неї листя пишні. Так, далі це вже шостий мускат Жека. Ось такий мускатик. На одній площині три рукава. Жене. Далі сьомий. Сьомий кущик має назву Маркіз. Ось такий маркізик На сьогоднішній день. Так, йдемо сюди. Тут виноград ось такий. Це у нас Хоуп. Такий кишмишик буде. І також три пагінця. Ну, третій чогось мовчить, а так два непогано вроді ростуть. І, отож, йдемо далі. Ось такий далі росте кущик Київська Русь. Ось він уже переростає також всіх. Підемо далі. Це тут іде арка. От вона така арка тут буде. Ось. І це от вони мені тут 5 кущів йдуть на арки. Давайте зайдемо сюди. Що далі пішло? Тут також насадження. Наступний зодіак. Ось такий зодіак. Йдемо далі. Тут невідомий поки що. Далі фейс. Ось такий фейзик. І прямуємо далі по одній площині. Так, тут також такий шустрий, це карбонадо. Ось такий ось вже він. Тут вже десь метр 20 в ньому. Далі подарунок Дніпру. От такий він на 3 липня. Йдемо до наступного. <clears throat> Так, тут ватра. Ватра покаже себе. Щось трошки якесь підтвердження буде. Ну, я надіюсь, вони всі у мене тут по назвах зійдуться. Сомерсет Сідліс. Ось два сідліса таких, два пагона. І тут, на жаль, один виноград Антей. Ось він. Ось так росте. Ну, хай собі росте. Такий антейчик один пагін, але так також не маленький. Далі тут байконура я посадив. От він росте собі такий. Також на сьогоднішній день якби непоганий. Йдемо далі. Тут Ютал. Ще є Юпітер, але Юпітер на великому двохплощинному винограднику. Тут Ютал. От він такий. Тут Тигін. Два таких також гарні такі вже метровочки стоять в Тигіна. Тут виноградик Алтай. Ось таких два. Ні, не два, три. Три пагінця на Алтаї. Отож, одноплощинний виноградничок. От він йде ось так. Тут саджанчик росте, там великий виноградник. І от він, отак от воно все буде на цій стіночці рости. І скоро заповнить ось ці всі шпалери. Отож, це є одноплощина шпалера. А далі в мене весь іде виноградник на двохплощинних. Ото такі стани у 20 кущах на одноплощинній шпалері. Отак. Туди арка, там далі ще йдуть. В общем, так було заплановано. І так зробив, і є результат. Дякую за увагу.